Воля та мужність. Такою відзнакою нагородили тридцяти двох захисників Хмельниччини. За прояв виняткової сили волі, мужності, відваги при виконанні військового обов'язку нагородили військового за позивним «Рейган». Більше року тому чоловік з власної ініціативи долучився до лав Збройних сил України.
Я прийшов сам, я, за мною воєнкомат не бігав.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року чоловік захищає Україну на одному з найгарячіших напрямків. Розповідає, подібну нагороду отримує вперше. Таку ініціативу вважає дуже потрібною.
Це мотивує, тому що, ну, знаєте, там, коли там от, там наперед, ну, за блокпостами, там, е, ти ніби про тебе забули всі, там, нікому ти не потрібний. Ну, так що така увага, вона потрібна хлопцям. Там, вона. Це, це вам всі скажуть. Там. Ну, да, є зв'язок там, з рідні, там, но треба щось більшого.
Відзнаки вручили напередодні п'ятсот дев'яносто третьої річниці дня заснування Хмельницького.
Вже фактично третій рік поспіль у нас, на жаль, немає святкувань. Десь трошки ностальгуєш, насправді, за тими роками, коли ми могли збиратися на великих сценах в парку Шевченка, в парку Чекмана чи біля кінотеатру Шевченка. Так само дякувати нашим воїнам, тому що ми завжди знали і про це говорили, що не АТО, не ООС, а саме російсько-українська війна, вона розпочалась для нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, але все одно тоді була атмосфера трошки інша.
Окрім почесних відзнак, одинадцятьом захисникам вручили сертифікати на отримання грошової компенсації для купівлі квартири. Ще двом військовим частково відшкодували вартість придбаного житла. Грамотами і подарунками відзначили і волонтерів. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Зараз у нас буде.